Господи, допоможи.
Що це таке?
Ні, це а-ля селвідж, але не селвідж, так.
Ні, ну понятно, що там має бути якась
Сьогодні у нас на краківському наступні улови попались. Якісь штани Bleu de Jeans
Blue Jeans Made in Italy, там красиво.
Made in Italy. Скільки каже, $60 коштує.
Та там по-різному, є і за 100.
Вітровка Лофлер, стара, але на Гортексі.
Але стара, ну да.
Але стара. Отакий містер Джей Лінденберг. Salewa, напевно, що брати я не буду її, занадто проста.
Да, то не цікаво. Нікому це не інтересно.
Такий светр шерстяний Марко Поло. Дай Боже, щоб він був би цілий. А ну. Ламвуль бленд. А, бленд це ще суміш.
А ще й катон може бути.
Потім якісь светрики чи лонг. Pure Merino Wool один. Отаких було два One Girl Jills. One Jills якісь.
Це треба подивитися, це щось охеренне.
Я один Тарасу віддав.
Походу. Воно такий зроблений прям.
Хто вже порвав, блін?
А воно було ціле?
Воно було ціло.
Один є варіант.
Масаджеріс якийсь.
Та треба дивитися, що
Піскаглія.
Італія.
І ще один Pure Merino Wool, отакий Uniqlo.
Пінац.
Та, отакий Uniqlo Прага. Цей Волком. І декілька варіантів. Оце треба пробити. Я дивись, тут бірки Помодоро.
Це скелетон той, та, це може цікаво.
Промодоро. Вулрі, чеська розня, скотч сода і Джестар. Михайло Купа взяв Лулулемона.
Ну тут Лулулемонів треба дивитися, жіночі скидати, чоловічі брати. Ну тут кольори різні є, і рожеві, які.
Ну.
А толку з них то?
Ну ні, виглядають якісно.
Ну, пару штук можна взяти.
Я спочатку думав, що це якісь X-біоніки. Потім дивлюсь.
Ну, оцей, наприклад, сірий теж охеренний.
То просто ти сразу побачив, що тут цей логотипчик.
Подивись, тут сірий спереду, от оцей осьміног.
Головне, щоб не жіноче, блін.
Ну, от оцей, от, наприклад, теракотовий якийсь, може бути кораловий, цей може бути і жіночий.
Може бути і чоловіче.
Оцей теж блестящий якийсь може бути цей.
Якісь куртки. Вітаю всіх, шановні підписники. Сьогодні вирішив не знімати на екшн-камеру, тому що сьогодні зранку було мінус 8. Вирішив трошечки поберегти обладнання, вирішив підсняти на секонд-хенді саме з телефона. Ви могли бачити, що був ваксований Barbour, його, до речі, ніхто не брав. Був стан не дуже, знаєте, скажімо так, на 3 з мінусом, декілька було плям, декілька було потертость. Вакс, можна сказати, повністю зійшов, його треба буде поновлювати. А скупщик Barbour, якщо ви зрозумієте, бо в темі є багато скупщиків, які займаються там спеціалізованими речами. Хтось купляє мерч, хтось куповує вінтаж, хтось куповує кросівки, хтось куповує Barbour. Вони відмовились, точніше, як вони давали там, але навар 300 Але світлий колір, і у нас по Україні, напевно, що її було би тяжко продати, а не за кордон, хоч то і Гортекс, але всього-навсього то лофлер, хоча б був би якийсь шофель там чи Salewa на Гортексі вже можна було би продати. Ось такий New York Yankees в ідеальному стані кепочка, класно піде. І друга кепочка собі лишу шофель. Чисто котонова, тут на утяжки, тут ще вишито. Класна штука, чимось нагадує мені Polo Ralph Lauren з мінімалістичним таким от логотипом в колір виробу і в ідеальному просто стані. Лишаю собі, на літо піде. Також собі ще вирішив взяти ось такий Merino Wool. Було декілька таких светрів від Van Gils. Такі светри на офіційному сайті там коштують 80 євро, якби окей, та ціна є. Стан такий приємний і матеріал дуже дорогенький. І декілька було ноунейму, хоча там теж писало, що Merino Wool, не знаю для кого то, і там були невеличкі дефекти виправлені, тобто подерте, можливо, якась моль поїла, і потім ті дірочки були зашиті. Ну, ось таке от. Потім наступний светрик вирішив, тільки вчора розмовляв з Михайлом, казав, що хочу взяти на пробу декілька брендів, які до того, ну, зовсім не брав. Починаючи з самого початку, як я почав ходити на секонд-хенд, все ж таки вони попадаються, але я їх не брав. Це от один з цих брендів, це Marco Polo. Тим паче, що попався светрик ось такої грубої в'язки і також з додаванням шерсті. Тут пише Lambswool Blend, тобто тут, по-моєму, чи нейлон із додаванням шерсті. То давайте я покажу. Розмір М, такий прикольний градієнтний в нього колір. 80% вовни, 20% поліамід. Ну, це по факту нейлон. Також це ціленький розмір М, приємна така текстурка. Ну, побачимо. До того брав колись Scotch and Soda, теж у нас люди, в принципі, беруть. Paul Smith можна взяти. Потім Ted Baker, це вже у нас такий британський, скажімо так, базовий, ну не мас-маркет, а може і мас-маркет. Теж люди розуміють, про нього трошечки шарять, скажімо так, і купують. І ще один з таких брендів – це Psycho Bunny. Також всі речі, які я брав, вони були продані. От, на черзі буде Marco Polo, Armani, то, ясне діло, всі знають. І ще якийсь бренд був, який хотілося б перевірити, але поки що він не попадається в нормальному стані. Burton, та ні, Burton ні. Коротше, Marco Polo піде.
Ось, наприклад, <laughs> от тільки про Scotch and Soda казав, футболку взяв біленьку, чистеньку, тут невеличкий логотип, ззаду Рувілі ду Темпл Scotch and Soda. Ну, треба попрати трошки, тут є от пил, ну це прям не пляма, а просто пил. Але знову ж таки зараз попру, подивлюсь. Можливо, це все ж таки і пляма, і то буде взагалі біда. Мерч музикального гурту під назвою Die Toten Hosen. Не дуже дорогий, але мерч цікавий, ось такий от чимось схоже на німецький Орел. Піде, було пару футболок від Uniqlo, взяв одну, бо біла була, ясне діло, з плямами. Uniqlo з якимось знову колаборація художником. І тут у нас, або може з фотографом, Czech Republic, Прага, 94 рік. І ззаду також ось такий біг лого. Виглядає цікаво. Ось така футболка Welcome. Колір мені сподобався також біг лого. Тут якась чи жаба, чи щось таке. Це якесь морське чудовисько. А, Frog House. Ага, це якась жаба. І там вон серфер пливе назустріч незвіданому. Мамут, ось така футболочка. Це, правда, взяв уже в суботу на світі секонд-хенду, ну, вирішив зараз показати. All Saints, також розмір L. All Saints, до речі, люди також у нас знають. Це Dickies я вам показував. А, і от така Аеронавтика Мілітаре. Взяв ще одну футболку по якості котону і по якості виконання. Я вам скажу, що не відрізняється навіть від якогось Ральфа. Принтований принт, отак от, можна сказати, впечатаний в саму тканину. Отака якісна бірочка, розмір, до речі, М. Ну і також біла, зараз буду прати та й все. От так от, понеділочок тільки легенечко. На тому тижні понеділок не поїхав, нічого не взяв, а на цьому тижні вже на понеділок глянь, скільки речей набрав. При тому, що багато ще речей було поскидано. І ще на люксі був Stone Island курточка. Але, блін, за 5 тисяч гривень на секонд-хенді. Oh my God, oh my God. Часи помінялись. Уже секонд-хенди давним-давно прохавали, що за деякі позиції треба обов'язково ставити нормальну суму. Там в коментарях ви писали мені до попереднього відео, що типа не пробували ви займатися новими речами там з Америки і тому подібне. Ну, чесно, я пробував. Багато, тисячі десь на 3 долара в мене було скуплено речей, кросівок конкретно. Були вони в Мелітополі, так вони там і залишились. Ну, слава Богу, поки що Мелітополь був не постраждав від обстрілів і тому подібне. Ці всі кросівки там віддали під реалізацію і, в принципі, хоч ну, не мені ті гроші повернулись, а батькам повернулись, що вже, як то кажуть, приємно. Ну, не пропали даремно. Але, бачите, типу, теж я колись думав, закуплявся, замовляв і під замовлення, і так. Прийшлося все це покинути. Ну, багато у кого за таких випадків і такі історії. Я не один, тому просто от вирішив вам розповісти. Все, дякую за увагу, дивимось далі. Погнав я!
Що за хуйня, блядь?
Магазин здоровий, не можна взяти.
На жіночий побіг.
Та нахуй не надо.
Скот. Фух. Якась шляпа. Да, хай буде. Ось такий Mountain Hardwear, але 2XL, але хай буде. Avirex такий, теж вбитий, але теж непогано. Такий самий був минулого тижня, отакий Adidas, тільки з плямою тут. А тепер такий самий, тільки без плями, я в шоці. Як так виходить? Знову вінтажний Nike. На нього актива немає щось. Ці Nike. Softshell, типу, чи щось такого плану.
Оп. Ну, тепло є. Теплий капець. А, термофіт, ну понятно. Фух, ну забіг непогано. Вже радує щось.
В Ашані?
Ні, отам от, лайку.
Можна, можна.
А купиться.
Ну вони якісно роблять, так. Та ні.
Мені здається, просто та, якщо тобі на будову або на роботу десь треба, то це варіант файний.
Ну.
Вони будуть довго те носитись. А що ще ти вдінеш на роботу?
Там ще вставки з кордури зроблять десь на колінах, на сраці, ти їх, блядь, не уб'єш нічим.
Ну. Ну, як про.
Тільки я не знаю, як має стати.
Тут трошки лізе пух, блін, на жаль.
Ну і що? На Хеліханселі мене теж біг дійсно я брав. Але він здоровий якийсь.
Ну і що 3XL? Та легенький, блін, ну слухай.
Ну да. А ну. Бать нічого не прям.
Вінтажний Ральф.
На вагу як шапка буде.
До речі.
<laughs>
Єбать, ну я не вообще прям.
Та він не пустий, можна сказати.
Ну він такий є, типу тоненький.
Так, а це, я сподіваюся, нормальний розмір L, нічого собі.
Ну, ну прикольний його.
В тебе такий самий ж був, ні?
Білий там. <clears throat> Ну він просто з зацепами, я побачив там зацепів.
А. Ауф. Аульф.
Ні-ні, то треба, щоб сало зимов. Але сірий. Ніякий, я понял. Перекинув цю.
Давай. Давай, давай. Фрау, Мау.
Не відпускаю.
Так, оці штани ще треба подумати, насправді, чи брати, чи ні. Чорні, Salewa.
Ага.
Не хочеш? Розмір L.
А, це старий логотип?
Карго. Ну, так. Ну, але тут ось така бірка.
Та ні, я буду старатися брати, щоб був новий.
Я не поняв. Ну, такий вінтажний ще. The North Face на Polartec.
Сезон пішов.
А за North Face подумати не хочеш? Взяти.
Було за North Face. Близько?
Так.
З тими локтями не хочу.
Так, Михайло тут взяв.
Страв?
Підписуйтесь на телеграм-канал. Всі обнови будуть там, якщо Михайло не буде лінитись і відео, <laughs> фотографії закинуть точно.
Та закину.
Хеліхун. Дай Боже, шановні глядачі, показує улови за 2 дні. Це був за вівторок і за середу. У вівторок на Балатоні знімав все ж таки трошки там забіги і взагалі відео з секонд-хенду. В середу на підвалі дуже тяжко це було би зробити, і взагалі я вирішив, що не на кожному магазині я буду знімати з екшн-камери, тому що камера не дешева, а може розбитись, тому що там, блін, можна <laughs> на підвалі там взагалі, ну, страшне, там хоча б ребра тобі, щоб не відбили і не поламали, не кажучи вже про якусь камеру. Ну, побачимо, влітку, може, буду на кепку кріпити, тому Можна буде нормально там заходити. Коротше, що сьогодні взяв і вчора взяв. Перш за все, ось таку кепочку від бренду 47, тобто ще одну Detroit Tiger, тобто Детройтські тигри. Ось така MLB, тобто це у нас американський бейсбол. Потім декілька позицій було по велосипедним речам, із цілого тільки одна була. Вийшла, <laughs> виходить, як ендура розмір L на довгий рукав, дуже легенька-легенька, як то кажуть, дуже легка, отак аж просвічується. Ну, це така для спеціалістів, вони таке можуть купувати, вони знають. Значить, потім забіг іще на куртки, те, що залишилося з всіх курток, і була ось така жилетка під назвою Marina Militare. Подивившись офіційні ціни, ну, в Україні навіть 7 тисяч коштує. Ось така жилеточка, один в один, майже ідентична. Ну, хоча не знаю, що тут такого прям цінного, треба буде більш детально дізнатись про цей бренд. Тут це трошки лізе пух, треба буде з цим щось зробити. Ну так, без пропалів, без зірок. Може, на весну якраз хтось і купить. Побачимо. Не знаю, якщо ви в курсі про цей бренд, напишіть в коментарях. Я перший раз його бачу. Ще раз повторюсь. <laughs> Маріна Мілітаре. Ось так от, розмір 2XL, правда, але тим не менш дуже легка, можна таки брати. Nike Dri-FIT, Nike Pro, такий розмір XL, біленька, чистенька. Потім футболка, ось така з такими вовками. Може, це не вовки, ні, це, скоріше за все, вовки. Також в гарному стані. І ззаду ще ось такі вовки. Ну, прикольна штука. Спереду кольорова, ззаду чорно-біла. Потім штани Salewa, ось такі карго, трошки утеплені. Розмір 50, тобто там або L, або XL. Потім, а ось ці дві позиції на Балатоні було взяти. І в цілому, де я дивлюсь, що на Балатоні завозять такі, знаєте, вінтажні якісь позиції. Тобто свіжого мало, тобто в цілому бренди якісь попадаються, але товар, ну, дуже вінтажний. Там і Adidas купу вінтажно, постійно, до речі, взяв, прикріплю фотографію, зараз показувати вже не буду, я його відклав. І футболки там вінтажні, і вінтажний футбол попадається. І ось такий харік попався від фірми Avirex, розмір M. Перший раз беру цей бренд Avirex. Побачимо, чи буде користуватись у нас популярністю, чи може на закордон поїде. І ось таку фліску 2XL також від фірми Mountain Hardwear. Як бачите, все ж таки великі розміри все одно беру, щоб ви не думали, що я там тільки там M, L, XL беру. Якщо попадається цікава позиція 2XL, то звичайно, чому б не взяти. Вінтажний Mountain Hardwear, ось такий логотипчик, дуже здоровий, капець, сантиметрів 5, на матеріалі віндстопері, тобто захист від вітру. В цілому я бачив, що такі продаються на закордон, і відповідно також спробую поставити і подивитись, що з цього вийде. Ось такі поки що улови. Блін, завтра треба думати, куди їхати. Холодно зараз, капець, мінус 7, мінус 8. Напевно, що поїду на Левандівку, скоріш за все.
От. Ну і в суботу іще буде також світ секонд-хенду. Я подумаю, чи буду їхати, чи ні. Прогнозувати не буду. До речі, відос з відкриття світу секонд-хенду вже на каналі. Я зробив окреме відео, тому прошу всіх перейти і подивитись, якщо вам це цікаво. Також створили, точніше як, відновили телеграм-канал, в якому поки що я та Михайло будемо заливати туди речі, які ви бачите у відео. Можливо, там буде швидше, знаєте, комунікація з покупцями, продавцями. В тому плані, то, що я от легенько сфоткав і зразу в телеграм залив. Кого зацікавило, там розміри додатково кинув і тому подібне, щоб не чекати, коли буде повністю там відфоткані всі позиції. Раз в тиждень я це все фотографую і заливаю. Посилання на телеграм-канал буде внизу під описом до цього відео. Переходьте та підписуйтесь. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Па-па! Побачимось, почуємось. Ну, знову це Джон Гальт. Ще попався тут.
Джон Галь?
Та, ну, але ж висить.
Та фігня, блін.
Я його не беру.
Не бери його.
Евелін. Ти що, Devils of Norway, чи що?
Та яке? Елельбін жіночий. Але я теж так подумав чомусь, але на жаль.
Штани. О, нічого собі. Знову попались асікси такі.
Да, так. Ну, Бушик скинул. Да нет, и потресканная чуть кожа. Но не так.
Це вже критично, так?
Да не, ну подошва живая. Да не, что придумать, можно как-то продать.
Угу.
Типа они недорогие, 42 опять.
Та да, в принципі. Ну. Легенький. Здорово.
Винтаж. А у тебя что было?
Найки всякі там. Дізель, шорти.
Базовые?
Угу. Дізеляки. Ральфи, короче. Коламбія. Та таке всяке нет.
Ну, вот эти, если, может, они тебе не подойдут, может, скажешь.
Добре. Ну, якщо цілі, то я, напевно, візьму сам, розумієш.
Угу. Широкие.
Угу. Може щось. Собі хоч такі жорсткі. Так, такі фіореумі.
Та вони XS розміру, то, мабуть, не дуже вони підійдуть.
Тут изолянта, она это
Шорти, зараз гляну. Михайло, дивись, якщо да, дивись.
Добре, глянь.
Такі дізеляки. Це хардрок. Просто буду брати всякі футболки, щоб продавалось трошки по Україні, може.
М.
Поло. Та їх там багатенько було сьогодні.
Три штуки взял.
От, і бачиш, ще в мене дві.
Дізелі файні, що До речі.
Ну,
Оце треба Маріджі якісь пробити.
А я бачив там худак, але вирвана бірка, типа. Я і за цього і не зацінив, що по якості. Ну, верхня прям
Marigi.com. Я не знаю, типу, ну я не впевнений.
як іначе Амірі пришивають на свої.
Угу.
Шкіряна якась.
Оце теж треба щось таке якісь. Honor Трафіт якийсь. Я не знаю, що це. Honor the Gift. А.
А, ну так треба глянути таке. Теж по якості норм. Такі речі треба пробувати.
Ну, меденчина, правда.
Нічого страшного, це ще нікого не вбивало.
Цікавого нічого. Все стандартно. Коламбії. Сорочка. Жестар сорочка.
Угу. То футболка з біркою цікавою.
Дізель сорочка.
Дізель.
Там таких декілька висить. Якісь Маріджі. Не знаєш таку?
Ну, зроблено якісно, треба пробити, що це.
Декілька висить?
Та, білі вони отут. Внизу, на нижній. Такі гори утеплений.
Хорошо, синьо-жовтий, та ти ж.
<laughs> Та, візьмуть по-любому. Але може тут можуть бути дефекти.
Я думаю, в ідеалі.
Ну, це старе, воно, походу, ні, я думаю, це дух Czech Republic.
Це олдово так. Але розкрас просто рішає все.
О.
Розкрас рішає все.
Ну. Це що таке? Оп.
Дай мені джинси ті, я піду їх віднесу.
Блін.
То, що я приніс, мені треба, блядь, убрати.
Так віднось, віднось.
Але вони в самому низу, блін.
Я почав дивитися, давай бери. Шапку не трожь. <laughs> Ладно.
Я пішов віднесу.
Салют. Повторюсь, телеграм-канал, там, де ви знайдете всі речі, які будуть знаходитись мною і Михайлом. Ось Михайло тут теж заливає. Залишаю в описі під цим відео. Заходьте, вже 44 підписники, трошки росте аудиторія. А сьогодні покажу речі, які я взяв на Леондівки, на Євро Секонд-хенді. Ну і на Хумани зайшов сьогодні все по 56 гривень. Наступний тиждень, понеділок, буде завіс по всім Хуманам. Буду я йти чи не буду, це побачимо може <laughs> пізніше, час покаже. А сьогодні, значить, ось таку кепочку КТМ взяв, точніше, ні, це Alpine Star, до речі, це Alpine Star. От, і там реклама КТМ Racing Team, ну, піде така кепочка. Потім наступна кепочка отака Stetson American Heritage, теж доволі якісний, дорогий бренд. І в цілому, знаєте, потихеньку-потихеньку починаю брати речі для весни, для літа, тобто футболки, шорти. Я бачу, що зараз у мене в основному футболки, шорти беруть, тому куртки вже, напевно, всіх є. Ну, якщо, звісно, будуть попадатись якісь мембранні куртки, мембранні штани, Буду, ясне діло, брати. Але все ж таки мені, наприклад, краще взяти шорти чи якусь кофту. Ось такі карго-шорти від Дізелю попали сьогодні. Розмір 29, в принципі, але по полупоясу, тобто він там десь іде на S-ку, точно підійде. Гарні шортиська в гарному стані. Базова Hard Rock Cafe давно не брав. Сподіваюсь, буде користуватись популярністю в цьому сезоні. Побачимо. Мене зацікавило те, що тут написано зроблено в Арабських Еміратах. Це прикольно. Потім ось така футболочка від Paul Shark в ідеальному просто стані. Легенький такий якісний котончик, навіть трошки, можна сказати, просвічується. Це отака, знаєте, трьохнитка. Бірки, чи то вінтажні, чи то не вінтажні. Ну, напевно, що трошечки вінтажні. Made in Italy, отак от, 100% котон, розмір L, є ось кишенька на грудях, Paul Shark Yachting Club. До речі, у Львові є магазин, чи то офіційний, чи то неофіційний, також Paul Shark. Ну, там кепки можуть коштувати близько 400, близько 4 тисяч гривень, тільки кепки, тому, знаєте, бренд доволі таки файний. Я буду брати його обов'язково. Сьогодні там ще Михайло взяв светрик, також Paul Shark, по-моєму, XL чи що. Теж, блін, матеріал, який вони використовують, просто, просто шедевральні. Котон начебто, но приємний, такий м'якенький, я не розумію, як вони так добиваються цього ефекту. Потім футболка Vans з великим логотипом ззаду на спині, розмір М піде. Футболка Columbia також з великим логотипом, розмір L, такий пойдет, пойдет, люблю Columbia, все одно. І ось на Хумані було взято ось ці дві позиції. Не міг пройти повз ось такого гібрид джекету, гібридна куртка, фірма Фохен чи Фьохен, Мохен-Тохен якийсь, коротше. Начебто нічого такого супер немає надзвичайного, бренд взагалі перший раз бачу, ще й жіночий, розмір 12, але фурнітурку поставили якісну YKK і утеплювач Primaloft, про що свідчить нам ось ця бірка. Побачимо, побачимо. Хотів би собі знайти ось такого навіть чорного кольору із таким самим Primaloftом би, наповнювачем, чоловічу із капюшоном, блін, я би не знаю, у кого є, можливо, така, знаєте, чисто чорна, легенька така куртка, вітровка, на Primaloft, головне, щоб була, ну, від більш-менш якогось адекватного бренду, аутдорного, ясне діло. Я би навіть купив би у вас, якщо у кого є. От, піде. Ну, за 56 гривень гріх не взяти було, попробувати. І попалася ще ось така Levi's сорочка, також Levi's я обожнюю, мені подобається. Ось такі цікаві перламутрові гудзики. І це ще при тому колаборація з Джастіном Тімберлейком, тобто Fresh Levi's якийсь. Тут у нас пише Джастін Матіо Тімберлейк. Джинсова сорочка з таким цікавим воротником. Спробую залити на eBay. Розмір L, розмір M. Ну, це не вінтажна, але, в принципі, знаєте, можливо, когось зацікавить. Побачимо. Тим паче, ну, незвичайна, тобто не зовсім звичайна позиція, тим, що це колаборація з Джастіном Тімберлейком. Ось такі улови за сьогоднішній день. Зараз це треба все проводити до ладу і фотографувати, виставляти.
Господи, допоможи.
А потім в суботу є завози. Блін, це, звісно, що кожну суботу тепер є завози. З одної сторони, це добре, але було би краще, якби було б в п'ятницю десь поблизу, а в суботу я вже відпочивав би, було би непогано. Ну, як відпочивав би, заливав би речі там туди-сюди, відповідав би там людям і тому подібне. Якось так. Дякую за увагу, любі друзі. Дивимось до кінця. Всім гарного дня, що ще можу вам сказати. Давайте, тримайтесь.